Соледар – прекрасне, чудове, маленьке місто, але якого, на жаль, вже немає.
Тоді страшенна була мотивація. Особливо зі своїми хлопцями, коли спину в спину.
Там було високе таке здання, і звідти почали нас розстрілювати.
Люди з великими горішками, скажімо так. Прибуття нашого підрозділу в місто Соледар — це була глибока ніч по обстановці, по обстрілам і по всіх остальних моментах. Було дуже гучно, було дуже гаряче, і на той момент сили оборони стримували навалу російської орди та кількість ворожих підрозділів, яка проводила активні наступальні заходи, була дуже великою.
Підар вилазить, вилазить два підара, там за сараєм три вилазить. 4, 5, 6, 7. За чорним сараєм зразу. Підари справа обходять. Давайте, мужики, давайте, давайте, працюємо.
Під час проведення штурмових заходів підрозділами Вагнера, то вони діяли як таракани, вони лізли зі всіх щелей. Тобто їх була настільки велика кількість, що, ну, в рази переважала, і дії підрозділів Вагнера, вони діяли навіть під своєю артилерією. Тобто знаємо, що да, під час штурмових заходів спочатку проводиться артпідготовка, а вони як діяли? Вони навіть під час своєї артпідготовки здійснювали наступальні дії. Тобто ні нам неможливо було підняти голови, а коли піднімаєш голову, то вже видно було, що перед тобою стоїть противник.
Це був перший бойовий досвід. <clears throat> Сказати, що я очікував щось іншого, але коли, будучи в осередку, власне, тих подій, які там відбувалися, перші прильоти, перші якісь втрати, і ти сідаєш і думаєш: блін, ну невже так? От невже так буде постійно? А чи довго це так буде? І приходить тоді розуміння того, де ти є, де ти знаходишся і що взагалі відбувається. Відбувалася справжня війна.
Ну, людям це не зрозуміти. Це так само, як і я по гражданці, це страх. Страх. Сказав би, що страх. Мотивація була, тоді страшенна була мотивація. Особливо зі своїми хлопцями, коли спину в спину.
Це для мене було перший раз. Тяжко було осознавати то, що по суті, от навіть по тій шахті ходиш, там є адмінкорпус, оце о, Тут люди працювали раніше, а зараз просто нема нікого. Речі пооставались людей, там в кого фотографії пооставалися рідних, в кого ще щось там, якісь записи, документи навіть бувало, що оставалися. Люди працювали, люди заробляли кошти, жили. І тут прийшла війна, і все це довелося кинути.
Підрозділ першої прикордонної комендатури, він був новостворений, часу завжди не вистачає, але підрозділ був максимально те, що ми могли здійснити підготовку, ми його готували. Основна маса військовослужбовців підрозділу – це майже 95% особового складу, які вперше приймали участь у бойових діях. Коли переміщався підрозділ в район виконання бойових завдань, в мене були певні сумніви, але сумніви були не в навченості, не в тренованості, а були іменно сумніви в тому, що в зв'язку з браком досвіду вони зможуть себе якось не зовсім в повній мірі проявити. Але з доповіді інших підрозділів Сил оборони, з якими наші військовослужбовці виконували завдання, я можу впевнено сказати, що підрозділ першої прикордонної комендатури, який зайшов в район виконання бойових завдань, а саме місто Соледар, був готовий до виконання бойових завдань, і вони гідно показали свої вміння і навички по знищенню ворога.
Електропостанція, там є стела. І сказали так само спостерігати. Ми якраз звідти вийшли перший раз, і вони оттуда почали заходити. Заходили, учасники бачили їх, не давали їм зайти, обратно вони уходили. Це, кстати, їхня розвідка була. Вони навіть без амуніції були. Ти більше навіть не замічав, кажеться, що їх тако бачиш впритик. Я на даний момент навіть не замічав, чи вони з автоматом були, чи ні. Просто вони, мабуть, що розвідка, а потім профіки пішли вагнера працювати. І штурм тоді був страшний.
На околицях населеного пункту було взято в полон два вагнерівці. Що мене найбільше здивувало, що військовослужбовці противника, вони були без бронежилетів, без касок, тобто без нічого. Магазини до автоматів були в карманах, білі пов'язки, більше нічого. З 31 на 1 січня день рахувався святковим. Я не знав, як підтримати наших хлопців, і для себе прийняв рішення, я піду особисто до хлопців, з ними в окопах. Я такого в житті не бачив ніколи. У нас була позиція, це ми прикривали основний напрямок руху противника, це асфальтна дорога, яка вела від багатоповерхівок міста Соледар в приватний сектор. Прилади нічного бачення. Я особисто спостерігав, як противник рухається. Пам'ятаємо фільм «Кавказька пленниця», да, де там актори взялися за руки і отак от йшли по дорозі. Тобто не один за одним, а йшли через всю дорогу. Я такого, ну, в житті не бачив, тому всі військовослужбовці противника, які рухалися в наш бік, вони знищувалися і вони там лягали великими, великими купами.
Старший сказав, каже, хлопці, будемо держати. Будемо. Держали до останнього. БК треба було нам, БК закінчувалося. Хлопці виносили потихоньку, один трьохсотий, другий трьохсотий. Треба держати такі години. Слідуючий пішов. Ну, страшно, вони починали одразу з РПГ заходять, двері виривали, гранати закидали, в дим закидали, думали потравити. Пострілювалися, як могли. Хлопці давали свої їм, теж не давали зайти, нічого. І потім вже треба було відступати. І тут, з допомогою Бога, так сказати, у нас вийшло. Ну, ми перейшли на сусіднє, перебігли приміщення, і там вже почав працювати по нас танк. Все посипалося, хлопці викапували нашого старшого, отакого мужика, хлопчина теж з моєї застави, викопав, першу допомогу файно надав, винесли на евак.
Бігом під здання вигнай, тому що тут працює снайпер.
З сусіднього здання, <laughs> ми так шутили, як говориться, що туди залізе зараз снайпер і почне нас розстрілювати. І я пожалів, що ми колись за це шутили, тому що так і вийшло. Залізли туди справді, добралися, і звідти здання, там було високе таке здання, і звідти почали нас розстрілювати. І тоді мені попало в ногу, якраз перше поранення. Но мені допомогли вийти звідти. Там хлопці, що зі мною були, слава Богу, вони спрацювали, різко орієнтувалися, звідки йшов вогонь, і, прикриваючи, допомогли мені відійти звідти.
Ми виконували завдання спільно з підрозділами «Дозор», наш прикордонний підрозділ 10-го мобільного прикордонного загону, який на той момент очолював теперішній, на жаль, посмертно Герой України Юрій Юрчик. Знаємо, що ці підрозділи готувалися раніше до спеціальних завдань, але обстановка вимагала від них і виконання завдань звичайних в окопах спільно з нашими військовослужбовцями. Заходи по евакуації Наших військовослужбовців, які зазнавали поранень, травмувань, в основному лягало на їхні плечі. Ну і ефективне використання снайперів їхнього підрозділу теж нам надавало великі переваги під час оборони міста Soledar.
На жаль, досить багато військовослужбовців і саме головне, от, гарних воїнів, які от справді були патріотами країни. Які, ну, вони не, ну, я від багатьох ні разу навіть не почув такого, що там щось пожалуватись на щось, там, що щось не вистачає, що страшно, що я не піду кудись. Ні, всі були мотивовані, працювали, вони хотіли воювати, вони хотіли дати відсіч ворогу. І, на жаль, багато таких і загинуло.
Ми розуміли, що підтримка буде, але ми не могли зорієнтуватися, на який час вона підійде. Тому рішення було вкрай важким, але враховуючи великий тиск ворога і, скажімо так, ми під час виконання бойових завдань, це була шахта номер 5, у нас вже було недостатньо боєприпасів, щоб стримувати ворога, тому і в зв'язку вже значною кількістю втрат особового складу нашого підрозділу було прийнято рішення про здійснення маневру і відхід на більш вигідні рубежі для продовження здійснення оборони Соледара.
Вони нас взяли в кліщі, по суті. Нас окружили. Тобто спочатку основний акцент був з там, железки заходили. Потім потрохи нас почали окружати. Окружали до тих пір, поки в нас не осталось одної дороги і то, яка прострелюється. І вже коли ми зрозуміли, що все, ну, неможливо вести бій, почали робити відхід по цій дорозі, тобто яка єдинственна, по суті, от яка є. Що теж летіло все, що можна, міни, стабільно, з кулеметів розстрелювали, тобто чути було, автомати, все. Все, що можна було, все, що могли, то і летіло.
Що нас навчило? Навчило те, що постійно і під час будь-якому місці, де б ти не був і що б ти не робив, саме перше це треба вжити заходів до проведення інженерного облаштування для того, щоб військовослужбовці могли собі збудувати певний окоп, певну якусь лінію оборони, будь-в якому, чи це ґрунт, чи це асфальт, чи це камінь. Саме перше, що це треба зробити, це закопатися. Цьому я і перед виходом наших хлопців в район виконання бойових завдань я постійно вимагав, і ми проводили неодноразово тренування, які я очолював особисто, де люди здійснювали заходи інженерного облаштування, підготовка позицій до ведення активних бойових дій. І це, я вам скажу, що надало велику змогу і зменшити кількість втрат особового складу нашого підрозділу, тому що якби вони цих заходів не вживали, якби вони не проводили інженерне облаштування, то втрати були б набагато більшими.
Іде повністю переосмислення свого життя. Ти цінуєш такі дрібниці повсякденності, які були в цивільному житті. Ти не зважаєш на ті дрібниці, які виникали, я маю про негативний такий якийсь сенс даного питання. Ти розумієш, що це настільки дрібниці, що є найважливіші речі в житті.
Проблеми, які до безпосередньо попадання в Соледар і як то, прочувствувати цю всю біль, проблеми, які казалися раніше важливими, стали неважливі. Просто це вже були не проблеми. Це було так, якісь, ну, чуть-чуть неприємності і все. Тобто і почав зовсім по-інакшому дивитися на життя, справді. Тобто цінності міняються.
Загинуло багато наших хлопців, яких ми до сих пір пам'ятаємо, шануємо, згадуємо і усіма силами стараємося за них помститися.
У нас під час оборони Соледару загинула немала кількість військовослужбовців, це однозначно всі герої, тому що те, що вони показали під час виконання бойового завдання, ті військовослужбовці, які були праворуч, ліворуч, вони дістали це величезний досвід для виконання бойових завдань, вони його зараз на теперішній час впроваджують. Все, що в їх силах, вони роблять. Ну і в пам'ять про наших хлопців в тому числі.